Шановна велика і могутня українська нація, брати і сестри, сьогодні я, національний гетьман України і українських земель, зі своїми побратимами, з Богом нашим, Отцем і Сином і Святим Духом, з Господом нашим Ісусом Христом, з Господом нашим Духом Святим Господнім, з Матер'ю Божою Святою Покровою, з ангелами і архангелами Михаїлом, Гавриїлом, Рафаїлом, Уріїлом, Салафаїлом, Егудеїлом, Варахаїлом, з ангелами-охоронцями української нації і всієї України молився за українську націю, за воїнство українське, за кожного воїна України, за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського і за всю Україну, і за нашу перемогу. Сьогодні на поминальному обіді в одній з ресторацій Києва, де ми робили поминальний обід за загиблих воїнів України, я побачив, що в рестораціях Києва абсолютно немає ніякого патріотизму. Немає національних прапорів, немає портрета Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, немає портретів наших воїнів-героїв, які захищають Україну і створюють всі умови, щоб ресторації в Києві працювали і заробляли, і платили податки, і фінансували оборону України. Мені стало прикро, я про це зробив зауваження керівництву цієї ресторації і думаю, що ситуація в рестораціях Києва буде виправлена. Я сьогодні хочу сказати всій українській нації, і особливо тим, хто в Фейсбуці і там ще десь пише і про свої страхи, і чекає окупації, і вже готові здатися Російській Федерації. Але я вам скажу, краще збирайте чемодани, збирайте валізи і їдьте зразу в Сибір. І копайте там вічну мерзлоту, чим ви пишете і підриваєте силу духу української нації.
Я вам скажу, що українська нація і українська армія, українські збройні сили – це одні з могутніх збройних сил у світі. І вони нанесли непоправимий удар ядерній державі, фашистській державі, цій злій державі, державі зла Російській Федерації. Нанесли неповоротний удар і провели світову операцію по захисту Києва, по захисту Харкова, по захисту Херсону, по захисту Одеси. Я, як національний гетьман України, горжусь своїм військом, своїми воїнами і діями Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, президента України Володимира Зеленського. І Володимир Зеленський в цій непростій ситуації, в цій ситуації, де важко керувати державою, де 7 разів Російська Федерація хоче фізично знищити нашого Верховного Головнокомандувача, але дякуючи діям наших силових структур Служби безпеки України, Національній поліції, вони зривають ці спроби знищити фізично нашого Верховного Головнокомандувача і нанести безлад в Україні. Але вони ще своєю пропагандою хочуть розкачати ситуацію всередині держави. Я, як національний гетьман України, не задоволений цим, що є українці, які, не думаючи своїми мозгами, або в них їх немає, починають подривати авторитет Верховного Головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського. Думайте, що ви робите, і будьте єдиними, і думайте про перемогу, про силу духу української нації, а ця сила непереможна. Бог наш, Отець і Син і Святий Дух з нами. Господь Ісус Христос з нами, Матер Божа з нами, Господь наш Дух Святий з нами. І Україна кожний ранок, коли починають молитися українці, наповняється Духом Святим, силою Духа Святого, і на Україну опускається Дух Святий і ставить над Україною свій божественний захист і над Збройними силами, і над кожним воїном України, який безстрашно бореться в холодних окопах за Україну, за її щастя. Будьте з воїнами, моліться за кожного воїна, і ми переможемо. Ми не можемо не перемогти. Я, як національний гетьман, вам скажу, що якщо Російська Федерація до 25 травня не виведе свої війська з Криму, не виведе свої війська з Донецького регіону, з Луганська і з інших територій, то Російська Федерація перестане бути державою. Вона розсипеться на частини національних республік, на частини національних округів. І не буде погрожувати ніколи ні Україні, ні Європі, ні демократичному світу. Треба в це вірити, треба за це молитися, треба за це боротися кожну хвилину. Тому наш лозунг «Слава Україні! Слава героям» повинна бути у кожного в серці. Сьогодні наш лозунг «Волю людині і волю народам» повинні почути в Росії, і нашу українську любов до кожної людини повинні почути і в Російській Федерації, і полюбити нас, українців, як одну з інтелігентну, як одну з розумніших націй світу, яка є провідником світового людства до щастя. Ми повинні зробити Україну Україну радості і щастя для українців. Всі повинні розмовляти українською мовою, молитись українською мовою, співати пісень українською мовою, бо це мова Бога, мова нашого живого Бога, який з нами, який нас підтримує і який бере наших загиблих воїнів ангелами своїми, і вони в духовному плані воюють зі злом Російської Федерації. Слава українській нації! Будемо разом, будемо любити один одного і будемо єднатись навколо Верховного Головнокомандувача Збройних сил України і нашого Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського. Слава Україні! Слава героям!